Хочу сьогодні звернути увагу на серце Давида. Він говорить: «Ти знаєш приниження моє, ганьбу мою і сором мій. Стільки ворогів навколо мене, і вони всі перед тобою. Наруга сокрушила душу мою, і велике страждання я переживаю». І він говорить: я знеміг. І ось дивіться, таке потужне послання. Він говорить: я очікував, хто буде мені співчувати, і нікого не було. Я очікував, хто б мене заспокоїв, і нікого не знайшлося. Друзі, давайте подивимось навколо. Є багато людей, яким потрібне сьогодні наше співчуття, які очікують, що ми прийдемо, їм послужимо і заспокоїмо їх душу. Прийди до когось і помолись за когось.